Тут була така певна, скажімо, summary та цієї статті Тімоті Снайдера, для, яка вийшла на «Європейській правді». Ми, звісно, що ознайомилися так із нею про те, що Трамп потрапив у цей полон ілюзій і про те, які наслідки мала ця зустріч із кривавим російським диктатором. Як ви оцінюєте так, власне, ось ці оцінки, і загалом те, як оцінили на Заході, як оцінила світова преса цю зустріч, навіть і візуальний бік цієї зустрічі, ну і, знову-таки, які наслідки та ми будемо мати далі?
Ну, давайте візуальний бік трошки в сторону посунемо, тому що вже багато про нього говорили. Якщо чесно, це вже не так важливо. Це більше був насправді фон для змістовної дискусії про це. Але те, що, <clears throat> ну, якби складно сперечатися, по-перше, із, із Тімоті Снайдером ще й заочно, але я би тут просто на іншому акцентував, що змінилася механіка, змінилася черговість дій. Тобто, грубо кажучи, ми не говоримо сьогодні не при, про припинення вогню, ми говоримо лише про угоду. Да? Тобто, це, от в цьому, мені здається, якраз Трамп потрапив у, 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 у пастку від Путіна, тому що він е, три роки говорив про те, що треба досягти угоди.
У пастку.
Треба мати угоду, да? Е, І Путін його зрозумів дуже дослівно.
Так.
Давайте тоді укладемо угоду між Укра... Росією та Сполученими Штатами, грубо кажучи. Да? І ми, я, звісно, сподіваюся, що Трамп, використовуючи англійську мову, яка є дуже багатогранною, він мав на увазі не, не тільки безпосередню угоду, він, він мав на увазі домовитися про завершення війни, грубо кажучи. Да? Це просто була гра слів. А тепер Трамп став, в принципі, заручником своїх же слів. Тобто, грубо кажучи, тепер Путін каже, ніякого припинення вогню, тільки от угода, і тоді потім буде припинення вогню теоретично, да? Або гіпотетично. Ось ми, в принципі, в цій пастці опинилися разом з Трампом, да? Тому що Трамп же ж жодного разу не говорив про припинення вогню. Насправді, якби він говорив саме про припинення вогню як перший крок, тоді, можливо, і риторика б російської сторони була інша. А так виходить, що росіяни вдвічі вже, перепрошую, намахали американців, да? Тобто у березні місяці, коли не прийняли пропозицію про припинення вогню, і зараз. І от оце, мені здається, більш цікавий аспект. Тому що, в принципі, навіть попри те, що каже Тімоті, каже Тімоті Снайдер там про деякі висловлювання Трампа, і так, звісно, мені теж не сподобалося це висловлювання Трампа про те, що, значить, Зеленський може якось самостійно там завершити війну чи вирішити, значить, коли завершувати війну і так далі. Але я слухав вчора три інтерв'ю державного секретаря Марко Рубіо, який, в принципі, не заперечував, хто на кого напав і хто є відповідальним за цю війну, за її е, розгортання. Тому тут, грубо кажучи, ну, є певний баланс, знаєте. Е, звісно, що Президент визначає свою зовнішню політику, але тим не менше ключова персона, я нагадаю, що Рубіо ще й е, виконує обов'язки радника з питань національної безпеки, да, тобто, ну, <laughs> ближче вже е, того, хто займається зовнішньою політикою, немає. Тобто, е, в принципі, там не було ніяких таких, е, е, скажімо так, поганих історій. Я би хотів більше погодитися з професором і, і послом, насправді, Майклом Макфолом, який якраз цитує Рубіо, що, грубо кажучи, якщо е, одна сторона фактично віддає е, все, що вони хотіли, то це е, фактично капітуляція. От ми так і не зрозуміли, а що віддає Росія. Да? Тобто, е, і тут дуже правильно, мені здається, президент Зеленський теж е, висловився, що обмін української території на іншу українську територію, ну, е, це виглядає як нонсенс, особливо у діалозі з росіянами, ще й за посередництва Сполучених Штатів. Тому я би сказав, що звісно, сьогоднішні зустрічі дуже важливі, але вони все одно <clears throat> є підготовчими і вони е, можуть стати вирішальними, якщо вдасться Трампа остаточно втримати або у, у нейтральній орбіті, або, або в нашій. Тому що він все ж таки почав рух після цієї зустрічі ближче до російської орбіти і до орбіти Путіна.
Ну, скажімо так, є таке побоювання. Дійсно, в такому разі, чого чекати від сьогоднішньої зустрічі тет-а-тет і від зустрічі вже в широкому колі з європейськими лідерами. Це дійсно безпрецедентна подія, щоб така кількість європейських лідерів зліталася до Вашингтона в намаганні та якось вплинути на ситуацію. І от навіть той факт, що цей тет-а-тет із президентом Зеленським триватиме всього лише годину, тобто це ж небагато насправді для двосторонньої зустрічі ще з приводу такої мега складної теми, як там завершення війни, умови завершення війни чи того, що буде після війни. Це ж усі ці речі мали би бути обговорені в такому разі. Оця година, вона про що?
Я думаю, що ця година про чергову спробу президента Зеленського особисто вплинути на, е, на позицію Трампа. Останній раз особиста така зустріч, ми знаємо, чим закінчилася в кінці лютого. Е, ну, тобто, от прямо, да, ну, скажімо так, така політична зустріч, да, тому що та зустріч, яка була на, значить, у, у Ватикані, то так, то та, ну, якби це не зовсім, це, скажімо так, можливість зустрітися, це не зовсім прямо організована така зустріч була, да, це там короткі п'ятнадцять хвилин.
У Римі.
Тому, звісно, що Трамп може, на жаль, не дослухати Зеленського, він може зробити вигляд, що, значить, це все там якісь деталі неважливі, да, що, значить, вони не стосуються е, змісту справи. Ну, але, в принципі, для цього ми і веземо, грубо кажучи, ось цю велику делегацію е, прихильників України, грубо кажучи, да, щоб е, якраз незаангажовані сторони, да, теж показували на прикладах, ось, Ну, якби чого не можна допустити в перемовинах із Путіним, тобто, що, грубо кажучи, якщо йдеться про якийсь компроміс, то тоді або, знову ж таки, як каже, як каже Трамп, обидві сторони мають щось віддати, і ми маємо зрозуміти, що може віддати Росія, або, ну, грубо кажучи, сподіватися тільки на те, що, на те, що Трамп в процесі більших або більш детальних перемовин з Росією, він сам зрозуміє, що Росія його намагається обдурити, і що він насправді буде виглядати в рази гірше в, якраз у разі угоди, яка не буде фактично працювати, або яка приречена там через рік, через півроку фактично на, на повний крах.
Дякую, Владиславе, за долучення до ефіру. Владислав ФАРАПОНОВ, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку. Все-таки продовжуємо та про цю годину, годинну зустріч, думаю, інфарктну <laughs> для нас усіх, правду кажучи, бо не знаємо, чого чекати. От дійсно, чи навпаки нічого не вирішено, і це спроба поговорити, чи, як багато хто припускає у соцмережах, наперед уже все вирішено, і тому всього лише година.
Ну, я теж вважаю, що все вирішено. Я думаю, що це формальна зустріч, в ній не буде ніяких е, особливих е, елементів е, дискусій. Е, це буде демонстрація, що Трамп послухав Путіна, послухав Зеленського, послухав е, значить, європейців і там прийшов до якогось висновку. Ми дуже багато побачимо, ще буде залежати, ну, на, для нас буде такий символ, ми побачимо, в чому буде вдягнутий Зеленський.
В костюмі чи ні?
Якщо він, якщо він вдягне костюм чи щось, що дуже буде нагадувати костюм, то це швидше за все, е, все вже, ну, якби сценарій театральний. Але я розумію, що Зеленський буде робити все можливе, аби, значить, хоча б білі шкарпетки вдягнути, щоб, ну, просто якось довести, що він може собі дозволяти все, що завгодно. Але ми ж чули прямо, що з Зеленським попрацювали канцлер німецький, всі інші попрацювали перед тим, як їхати. І я думаю, що сценарій відповідей на питання у нього є, а сценарій питань вони теж отримали від, від Білого дому. Я думаю, що це буде така розмова тет-а-тет, ну якраз от така модульна розмова, сказати. Тому я не очікую, що буде якийсь скандал. Я хотів ще сказати одну річ, забув. Я подивився сьогодні на котування, значить, значить, в газу в Європі. Ну, вони найнижчі за рік. А коли був минулий овальний кабінет, вони скочили в той час до макс... скаженого максимуму.
І що це означає?
Це означає, що відбувається те, що відбувалося під час штурму американцями Ірану, коли йшла війна, була загроза того, що нафта вискочить в божевільний рівень цін, а ринок не реагував на це. Тобто ціна на нафту під час ударів американців по Ірану не виросла ніяк. Це говорить про те, що бізнес відчував, розумів і знав, що ця війна протриває там кілька годин чи днів, і ніякого спалаху проблем не буде. В даному випадку це говорить так само, що бізнес відчуває, знає і розуміє, що загострення негативного ніякого не відбудеться, що ситуація може, ну там якийсь буде тимчасовий спалах чи щось таке, але швидше за все буде розвиватися все в більш в сторону такого замирення, але без ніякої суттєвої поразки. Я абсолютно переконаний, що сьогодні в присутності лідерів Європи, всіх, яких тільки можливо, в тому числі дуже близьких особисто до Трампа, ми бачимо, що там буде президент Фінляндії, буде прем'єрка Італії.
От я би хотіла, до речі, з тобою якраз обговорити оцей склад, бо це дуже цікаво. Хто летить із європейських лідерів до Вашингтона, так? Ну, ми бачимо, що це, якщо так коротко охарактеризувати, любимчики Трампа, я би це так сказала, ну, може, це по просто народному, так би мовити, але десь так. Причому от саме присутність президента Фінляндії Олександра Стубба найбільше на це вказує, тому що а, Стубб, він гольфіст, він, ми пригадуємо його зустрічі з Трампом, власне, в Мар-а-Лаго, де вони грали в гольф, і Стубб показав хороший рівень там гри, і навіть Трамп його похвалив.
Да.
Е, ну, тобто це такий улюбленець. Та? Потім знаємо, що Мелоні, прем'єрка Італії, дружить навіть, можна сказати, та, із Трампом. Президент Франції вибудував хороші відносини, Макрон, я маю на увазі, і ще під час першої каденції Трампа. І, та, зараз складніше, бо він десь грає на...
Ну, зараз складніше, тому що... Ні.
У Франції присутні і антиамериканські настрої, ми це знаємо, ми це розуміємо, і Макрону не...
Да. І антиізраїльські настрої.
І це також, та, і от ці моменти вони грають.
Ну і давайте не забувати, що саме е, Макрон був гарантом першої зустрічі е, Зеленського з Трампом в овальному кабінеті. Саме він був гарантом. І чим це закінчилось, я думаю, що е, Трамп не задоволений такими гарантіями. Але загалом можна говорити про те, що...
Я, я, я ще хотіла інше закінчити.
Да.
Ну, Польщі розбираються, чому, власне кажучи, нікого від Польщі немає. Тому що така кількість народу летить до Вашингтона, ну, всі самі круті хлопці і дівчата, та, можна сказати, із Європи. А в Польщі такі, а, а типу наші де? Ми ж ніби напряму зацікавлені у, у тому, щоб впливати на регіональному рівні, та? А виходить, що а ніхто не запрошений, ніхто не летить. Це теж цікавий розріз, насправді.
А тому, а тому що там немає, немає жодної випадкової людини. Тобто, я би назвав це так. Офіційні лідери, ну тобто керівник формальний Європи і НАТО, ну це форма, ну якби, да, флагмани, да, І, і значить, флагмани Європи – це Франція і Німеччина.
Рютте маєш на увазі? Угу. Німеччина.
І особисті друзі Трампа – це Фінляндія і Італія. От нема жодної особистої людини, о, зайвої людини. Тобто е, офіціоз повний, е, сила і е, ну, стовп, стовпи головні і друзі. Тобто це все в сумі дає єднання отаких, ну якби, е, всього, що тільки можна. Тих людей, в присутності яких, ну, він не зможе нічого зробити поганого стосовно України точно. Бо там же розмова як буде відбуватися? Значить, спочатку вони всі разом зустрічаються, вітаються, потім Трамп і Зеленський уєдиняються на годинку, а потім вони продовжують багато годин спілкуватися разом, у них вечеря чи обід, там обід. І е, кінця цього обіда по графіку немає. Ну, тобто не передбачено, скільки він триватиме, може він переплисти в вечерю. Тобто Трамп в очі побачить всіх, я так розумію, хто приїхав. Вони йому е, німими поглядами нагадають, що Дональд, бережи себе. І це одне, і друге, якщо скандал станеться, то він станеться не навколо України, а навколо всіх стосунків з Європою. А ми бачимо, як складно вирулював скандала з Зеленським Трамп сам, тому що всі, хто були проти Трампа в Америці, вони використали цей скандал Зеленського і Трампа для того, щоб тиснути на Трампа. Вони всі стали ще більш проукраїнськими, ніж раніше, тому що це був привід натиснути на Трампа. І в даному випадку може статися так, що якщо Трамп виявить занадто велику прихильність до Путіна тут і посвариться з європейцями, то його, ну, ситуація в самій середині країни буде підвищена дуже серйозно. А у них скоро вибори знов.
Ну, як скоро?
Ну, через рік.
Вибори за рік, але, власне кажучи, кампанія і політичний сезон, вони стартують восени, по суті.
Ну, це вже це розгон, да.
Тобто це вже дійсно початок, і це дійсно можна отримати прольот на наступних виборах, це правда.
Поки що у Трампа все хорошо з довірою.
Так.
Але от, от йому і не треба це руйнувати. Тому він може внутрішньо в душі дуже сильно любити Путіна, але е, формально і публічно йому доведеться діяти стримано і шукати способи, як закінчити війну так, щоб е, це було прийнятно і для європейців. Як він це зробить? Ну, я поки що цього не бачу, але от мені сподобалась позиція Порошенка. Він там намалював кілька пунктів. Чотири. Три з них точно підходять Трампу. Мені, мені сподобалось, як Порошенко це зробив, цитуючи формально Трампа навіть. Ну, тобто він ніби продовжив ідеї Трампа, що ага, немає, значить, перемир'я, давайте дайте далекобійну збору, зброю, ми будемо бити по тилам, дайте нам гроші, які заморожені. І, і, але там є пункт з НАТО. Цей пункт з НАТО, навколо якого всі крутиться. Ви ж почули, як Віткофф е, каже, Ми, НАТО ні, але ми дамо п'яту статтю ще краще, ніж там було, і багато хто...
Ну, ми вже бачили Будапештський меморандум, правду кажучи, це якось не дуже переконливо звучить для українців.
Ні, все це, все це звучить непереконливо, але в даному випадку це ж не прийняття рішення, це обговорення. Під час обговорення людина продає своє ставлення до предмета різними способами. І от ми бачимо, що американці розуміють, що е, наполягаючи на невступі України в НАТО, вони роблять дурницю і їм треба придумати щось інше. І це говорить про те, що вони не то, що вони впевнені, що це правда, вони розуміють, що це компроміс і треба придумати щось таке інше.